Те, чого ми всі боялися, прийшло. Біля наших воріт стоять російські війська.
Не чути.
Біля наших воріт стоять російські війська. Минулого тижня на кордонах Чернігівщини було зосереджено декілька військових частин, які прибули до нас з Сибіру. Це перш за все війська Сибірського Приволзького округу, Центрального. Прибули вони до нас від Уральських гір. Для того, щоб їхати до нас, їм доїхати, довелося їхати їм аж 5 днів. Це 24-та окрема бригада ГРУ із Новосибірська. Це 32-й окремий мотострілковий полк і 56-та саперна бригада.
Може, кому другому, дівчата, в мене не вийде.
Ні, так ви ж дома нехай буде.
Хлопці ці зараз знаходяться біля нашого
Чого
Ну, як буде вдома, то в мене маленький.
кордону. І, як ми знаємо, у вівторок вже відбулись перші провокації. Танк, військова техніка намагалася атакувати наші блокпости біля Гремяча та Горська Щорського району. Звичайно, до цього не дійшло до сутичок. Вони пробували подивитися, яка буде наша реакція. Реакція була прикордонників на висоті. Навіщо ці війська перекинуті були аж з самого Сибіру? Тому що перед цим війська російські, які стояли там, складалися зі слов'ян, які розбиралися в цій ситуації і навіть висловлювалися деякі думки про бік Росії. В результаті чого було вирішено певне керівництво Росії перекинути сюди різних башкір, татар та інших товаришів, які далекі від реалій України і Брянщини. І от зараз на кордонах України на Брянщині стоять оці товариші, мусульмани зі Сходу. Як ви можете подивитися в інтернеті, там є чимало проблем. Перш за все, конфлікти з місцевим населенням. Адже це мусульмани, вони мають певне ставлення до горілки, певне ставлення, специфічне ставлення до жінок, специфічне ставлення до слов'ян. Там вже є проблема, але це не знімає тої напруги. Напруги і загрози для України. Адже, таки повторюю, на кордонах та стоїть спецназ ГРУ, спецбригада, завдання якої, яку вчили робити різні рейди на територію супротивника, створювати партизанський рух, подавляти терористичну різну небезпеку. Зараз, друзі, перед нами стоїть велике завдання. Зараз на території України відбувається війна, але війна нова, модерна. І нам не повинні думати, що фронт є тільки на сході України, там, де наші хлопці воюють зброєю в руках. Фронт відбувається повсюдно. І ми теж можемо стати учасниками цієї війни. І ми є учасниками цієї війни. Війна розгортається на декілька рівнях. Це правий рівень, бойове зіткнення, другий рівень – це інформаційна, третій – економічна. Друзі деякі нам запропонували, що прошу вас підтримати, не купувати товарів в окупанта. Будь-яким чином збільшити Другий
надо. Хорошо.
Мы можем вдвоем поехать.
рівень – підтримувати
Ні, там по одному, там же ж.
У нас просто так получается, что я начинаю это, Слава меня вот.
окупанта, тобто Росію.